Нещодавно до мене зателефонувала одна глядачка, яка вже дивиться мене доволі довгий час, з питанням: мене турбують суглоби. Що ви можете мені порекомендувати? Цікаво? Тоді дивіться далі. Звичайно, я провела консультацію, на якій ми знайшли першу причину порушення роботи опорно-рухового апарату. А також разом з клієнткою визначили, яку програму ми візьмемо для того, щоб її організм почав відновлюватись, а особливо почали відновлюватись суглоби, робота повноцінна суглобів. Як виявилося, найчастіша проблема із суглобами виникає у спортсменів, також у людей, які мають активне фізичне навантаження, у тих людей, які мало п'ють води. Сюди ж відносяться травми м'язів та суглобів, звичайно, вікові зміни, якщо говорити про жінок, то це незручні підбори. Розумійте мене правильно, що суглобам потрібна ваша підтримка. Ви знаєте, порушення в суглобах виникають спочатку такі непомітні, а далі вони все ускладнюються і ускладнюються. І зазвичай перші болі людина ігнорує або навіть вживає обезболюючі. Для здоров'я суглобів та руху без болю суглобам потрібен гіалурон-хондроїтиновий комплекс. Чим він такий унікальний? Гіалуронова кислота тягне та утримує воду, а це складова синовіальної рідини, яка знаходиться в суглобах. Хондроїтин є будівельним матеріалом для хрящів, забезпечує підтримку амортизаційних властивостей та еластичність суглобів. Якщо цих речовин недостатньо, суглоб не може просто фізіологічно нормально функціонувати. Хрящова тканина не відновлюється в достатній кількості, а сам хрящ стончується під тиском ваги тіла. Суглобові головки давлять одна на одну і змінюють фізіологію і анатомію суглоба. Звідси біль, обмежена рухливість, запалення суглобів та травми. Гіалурон-хондроїтиновий комплекс допомагає природнім шляхом повернути здоров'я та рухливість суглобам. Його рекомендують для попередження проблем із суглобами під час інтенсивного навантаження. Це те, що стосується танцю, спорту, активної фізичної праці. Для відновлення після травм. Гіалурон-хондроїтиновий комплекс пришвидшує процес відновлення та доповнює фізіотерапевтичні вправи, пришвидшує одужання та відновлення функцій суглобів.
Для лікування суглобів в деяких випадках гіалурон-хондроїтиновий комплекс повністю замінює такі болючі уколи в суглоб. Як же ж діє гіалурон-хондроїтиновий комплекс на роботу суглобів? Якщо є вже проблеми із суглобами, то курс вживання становить від 4 до 6 місяців. За перший місяць гіалурон-хондроїтиновий комплекс насичує всі суглоби. На другому місяці він виступає будівельним матеріалом для відновлення синовіальної рідини, а в подальшому стимулює вироблення власної гіалуронової кислоти. Результат від проходження курсу гіалурон-хондроїтинового комплексу вражаючий. Людина відновлює не один суглоб, проблему не в одному суглобі, а в цілому організмі. Також він має позитивний вплив на шкіру обличчя і на зір, але це вже як бонуси. Якщо вас зацікавила ця інформація, ви хочете придбати цей продукт, пишіть в коментарях слово «хочу», підписуйтесь на мене, і я вам надішлю більш детальну інформацію в особисті повідомлення. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!